Потішитись снігом та святковим настроєм франківцям вдалося недовго. Вже за дві доби після аномального снігопаду ситуація в місті стала небезпечною. Сьогодні зранку ось тут жінці на голову впала груда снігу. Жертва халатності відповідальних осіб та негоди залишилась цілою. Але чи варто чекати лиха, щоб замість стрічок тут з'явилися комунальники? Ми знайшли очевидицю вранішнього інциденту. Вона розповідає, з даху впала величезна купа снігу. Доказ тому – розбита вивіска. Однак показувати обличчя жінка не захотіла. А страшно взагалі ходити тут?
Дуже страшно. Я сьогодні дзвонила і от вони е, треба щось робити з тим.
Немає кранів, так?
Ну а як же?
Звичайно, але страшно, бо в будь-який момент може ввалитись, то...
Та то взагалі, розумієш? Не знаю. Я не бачила, що то жінці, ко- котрій жінці, але знаю, що ото звалилося і впало на голову.
Вузенька вуличка, яку засипало снігом з даху, сьогодні взагалі стала ледь прохідною. Люди, які живуть чи працюють поруч, скаржаться, що ходити і важко, і страшно. А це ж центр Івано-Франківська.
Це абсурд, це просто страшне, як це можна ходити отак?
І важко дуже, і, і, і боїмося, аби ще щось на голову не впало. Най Бог борони всіх людей.
Директор міської інвестиційної управляючої компанії ділиться, давно цікавиться питанням, як борються з бурульками в усьому світі, і дійшов висновку, що одного дієвого способу немає. Підігрів водостічних труб не надто популярний метод, адже платити за таке задоволення доведеться мешканцям будинку. Також існують ультразвукові методи, які через свою вартість не мають попиту в Україні. Найпопулярніший спосіб, який використовують і в нашому місті – збивання снігу та льоду за допомогою вишок, а подекуди навіть вони не рятують.
Застосовуються в основному підйомні механізми для збивання. Як локалізація — це є огороджування. Ми заключаємо зараз угоду з нашим Ем Че Ес, пожежною командою, які зможуть діставати десь особливо важкі місця. Це такі речі, де наші підрядники не зможуть звичайних підйомних механізмів дістати. Ось, ну і от таким шляхом і боремося. Інших, на жаль, методів немає.
Сьогодні до кол-центру комунального підприємства мешканці будинків, які обслуговує МІУК, звернулися лише двічі. Щорічна проблема є на вулиці Незалежності, тридцять шість. Там стоїть стрічка і сніг вже станув. Та Богдана Лепкого, один. Туди викликали підрядника. Варто знати, якщо ви стали жертвою обвалу снігу чи бурульки в місті, де нанесена захисна стрічка, нарікати доведеться лише на себе.